Так, друзі, привіт! Будемо книги роздивлятися. Є деяка кількість заїхала, не знаю, відео десь зо три, мабуть, буде, я думаю. Ну, розпочнемо. І перша книга це книга піщинок. Якраз піщинок на ній достатньо, як бачите. Ну нічого, витримо і нормально буде. Що це таке? Є тут дарственна така надпис такий. Це фантастична проза Латинської Америки. Художня література, видавництво, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ілюстрації також тут присутні. Ну, цікава, цікава книга. Тираж у неї сто тисяч. Ось такий форзац фантастичний. Така ось перша книжечка. Так, далі дивіться, недавно я знаходив таку книгу дванадцять стільців, точно така. Ось знову попалася. Ось так. В такому оформленні. Це у нас вісімдесят, я пам'ятаю, сьомий рік. Так. Видавництво «Книга». Так, є такої дитячої літератури, як більш е, новітньої, е, так і деяка кількість е, ще радянської. Ось самі кращі казки. Це з мультфільмів. Отак зроблено. Це Кузя такий, це Карлсон. Так, це хто у нас тут? Гуси-лебеді. Ну і такого коза дереза, такого плана дитяча книжка. Так, далі дивіться. Ось такий букварик. Вони є і зелені, є синенькі. Це дев'яносто перший рік, радянська школа ще. Ось так видавництво. Ой-ой-ой, а тут, а тут є ось такі втрати. Ну, шкода, звісно. Шкода, тому що гарна знахідка. Ціняться вони, букварі різні, азбуки. От хто планує, може, ай-яй-яй, хто планує, може займатися також якоюсь такою діяльності книгами, то дивіться, обов'язково забирайте ось ці всі речі, тому що ціна на них дуже і дуже різна. Ось так, такий ось буквар.
Далі, раціональне харчування в сім'ї. Я таку книгу продавав за п'ятдесят гривнів. Ось знову вона попалася. З такими картинками. Ну, дуже багато тут інформації в ній. Це вісімдесят дев'ятий, вісімдесят восьмий рік, Київ, видавництво «Техніка». Ось так. Тільки в гіршому стані вона мені попадалась, це в кращому. Так. Всі найкращі казки світу. Така для, для дівчаток, тому що розова. І тут велика кількість казок. Така ось книжечка. Який це рік, цікаво. Так, планета дитинства, а року не бачу. А рік це дві тисячі сьомий, друзі. Книга дві тисячі сьомого року. А ось дивіться, яка книга чудова. Пришвина «Лісной шатер». Дуже старенька така. Користувались нею активно. Ну, але ще, ще не зовсім. Це Київ Веселка, сімдесят дев'ятий рік. Сам автор. І тут різні такі розповіді, звісно ж, про природу. Чудово ілюстровано це все. Ось так. Логотип веселки аж тут. Така більше форматна книга. Більше форматочка така, сто тисяч екземплярів. А ось що в неї входить, які оповідання. І дивіться, також тут тваринка, як гербарій, засохла, якась міль. <laughs> Так. Так, тільки я ось відправляв книг дев'ять-десять, розпочинаю збирати знову, бачите. Взагалі, тема дуже розповсюджена в радянський час. От, і актуальна і досі. Так що всі книги також по такій ось тематиці я збираю. І одна людина мені також вже писала. Навіть я цю людину знаю особисто. Вона мене просила відкладати все, що попадається. двісті п'ятдесят тисяч тираж. Ну, розпочну. Ось, будь ласка, п'ятдесят четвертий рік.
Далі отакі е, казки. Такі мені ще не попадалися. Братів Грім в такому е, оформленні. Це правдинське видання, мабуть, так, вісімдесят сьомий рік. Такі тут ілюстрації якісь е, чудернацькі. Це на кож... перед кожною е, казкою. Ось так. Золоті діти. Да. Така книжечка. Незнайка в сонячному місті. Взагалі нова книга не читана, Носова. Так, далі тут такі вже більш сучасні. Острів скарбів Стівенсона. І шкільна бібліотека. Е, е, так, Євгеній Шварц. Ось так. Які роки це? Не бачу. Та, мабуть, дві тисячі. О, дивіться, навіть ціна ось сорок. А тут тридцять вона колись коштувала. В якому році? А це був дві тисячі одинадцятий рік. дві тисячі одинадцятий. А це взагалі е, дві тисячі дев'ятий. Ось такі книги. Так, далі дивіться. Е, Кость Гордієнко. Двотомник. Мені попадався, це ми витримо. Твори в двох томах. Видавництво Дніпро, сімдесят дев'ятий рік. У мене є, але не такий. Цікаво порівняти, чи твори співпадають, чи там різні. Ось цікаво подивитись буде. Такий двохтомничок, дуже гарний. Так, оце для мене дуже гарна знахідка. Це Миколай Чуковський і це Балтійське небо. Балтійське небо і п'ятдесят восьмий рік. Якраз таки Балтійського неба в мене і не було. Там водителі фрегатів і ще там його оповідання у мене є. А це ось така в такому оформленні п'ятдесятих років. Так, ілюстрації дивимось. О, ілюстрації присутні. Так що, хто не знає, що це син Корнія Чуковського. Ось так.
Далі Василь Большак. Співати в гаю солов'ям. Ось така книга. Вибрані твори. Так, Дніпро, тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. Ну, щось мені е, попадалося вже з його творчості, здається, не впевнений. Ось така от книга. Так, куди їх складати? Буду сюди десь. Далі, дивіться, також дуже я зрадів, як висипав з мішка і побачив, що це планета новорічних ялинок. Видавництво, ой, вона трошки веселка, вісімдесят восьмий рік. Ну, я її підклею. Ось це ось промастити гарно клеєм, туди його і буде як нова. Ось чудова знахідка. Казки по телефону, торт у небі, планета новорічних ялинок, пригоди Цибуліно, подорожі голубої стрілки. Та тут взагалі все в ній. Тут взагалі в ній все. Чудово. Так. Так, Володимир Мірнєв, вибране. Не знаю, хто це такий. Можливо, ви знаєте, то пишіть. Я завжди повторюю. Так, трохи тут вона, треба її підклеїти. Я завжди повторюю, що дуже приємно, коли ви пишете мені якусь інформацію цікаву. Вона відкладається щось все рівно в голові. Дуже я вдячний. сто тисяч екземплярів. Видавництво «Художня література». Ось такий автор. Так, знову казки, тільки ось такі. Рукавичка. Рукавичка, рукавичка. Ага, дуже багато тут ілюстрацій. О, дивіться, який дракон. Ну, ілюстрації такі, звісно, вже не, вже не радянських часів. Відразу видно різницю. Так. Так, бачите, такий п'ятдесят на п'ятдесят такий смішок. І, і дитячі книги, і такі, так, нові казки Так, Бехтштейна, ось так. Сказочний сувенір. Так. Це ще, мабуть, а вже не радянський. Київ, Свенас, дев'яносто четвертий рік. Бібліотека якоїсь школи номер сто сорок сім. Мабуть, міста Харкова, так. Ну, ілюстрації. Ілюстрації дуже гарні. І різнопланові. І такі, і чорно-білі, як гравюри. І до кожної русалка, до кожного, до, до, до кожної казки перед казкою така от заставочка. І такі, як гравюрки. Ну, цікаво. Так, брати Грім. Отакі казки. Любимі автори. Ну, тут уже ілюстрації, зрозуміло, уже не те. Уже не те. дві тисячі вісімнадцятий рік уже. Так, що тут якихось три малоформатки такі. Так, поети оттепелі. Це поезія. Це поезія. Поезію я стараюсь. Тираж двадцять тисяч взагалі. Ось так. Поезію я стараюсь забирати. дев'яностий рік. Так, п'ятдесяті, сімдесяті роки вірші. Це ленінградських поетів, тринадцять, тринадцять відомих. А ну хто тут? Так, Віктор Соснора, Вадим Хомун, Ніна Сліпакова, Горб... так, Горбовський, Городицький, Галушко, Тарутин, Агеєв, то є Асєєв, а це Агеєв, Давидов і Борисова. Ну, така збірка, навіть якісь фотографії є даних поетів. Ну, ось така от. Поезія видавалася невеликими тиражами, різні серії були, але тиражі невеликі. Будь ласка, Роберт Бернс, друзі, смітника майже. Ай-яй-яй, трошки розклеїлась. Ну це нічого. Підклею.
Роберт Бернс. У мене є книга його, така більша, в твердому, в твердій обкладинці, велика Роберта Бернса. А це така ось, бачите, сімдесят шостий рік, художня література в перекладах Маршака. Так, далі дивіться, тисяча п'ятсот. Я думаю, вона була у суперобкладинці, але колись загубилась. Дарственна шановній Катерині Андріївні. Вічно молодий. тисяча п'ятсотлітній Київ у радянській поезії. вісімдесят другий рік. Ну, оформлено цікаво, ось ці букви. Так взагалі. І е, Київ. Дивіться, кожна буква. Ось, все падають книжки. Так. Леонід Лобанов. Людмила. Ну, дивіться, як цікаво. шістнадцять тисяч екземплярів взагалі. Ага, відкриваю, дивіться, тут Максим Рильський, Василь Симоненко, Павло Тичина, Михайло Ткач, Михайло Ткач, Микола Бажан, Київські етюди. Ну, цікава книга, дуже навіть. Так. Для тих, хто колекціонує поезію. Так, домоводство, п'ятдесят дев'ятий рік. Ага, ну, постраждало домоводство. Перших декілька сторінок немає. Але так взагалі нічого. Навіть тут якісь кольорові є такі, як е, обста-, обстановка, як обставляли квартиру, дивіться. Книжковий шкаф обов'язково. Так. Потрібно перевірити, здається, тут, ага, і тут треба клеїти. Ну, шкода, шкода. Книга дуже гарна, але є трохи втрати. Ну, можливо, комусь знадобиться. Взагалі за невелику ціну, якихось п'ятдесят гривнів, її може хтось забере, навіть в такому стані, бо книга п'ятдесят дев'ятого року. І ціняться вони також, ці домоводства. Так, дієти, де, так, дієтичне харчування і кулінарія у домашніх умовах. Ох, які ж сторінки жовті, як прям жовті-жовті, як кольору слонової кості, я так би назвав. Такий якийсь папір.
Так, дивіться, Майн Рід. Ну, такий, такий мені ще не зустрічався. Таке тисніння. Білий вождь і відважна охотниця. Так. дев'яносто другий рік. Є ілюстрації, щось не бачу. Є. Ось так. Ну, Майн Рід. Це Майн Рід. Ось так. Так, Михайло Стельмах. Кров людська не водиця. Це точно. п'ятдесят восьмий рік. Київ. Художня література. Так, підклеїмо її. п'ятдесят тисяч. Ну, таке ось видання. О, імперіалізм. С Ш А двісті років, двісті воєн. Ну, така. Події, факти, документи. Отак. вісімдесят п'ятий рік. Угу. По різні воєнні конфлікти за участю С Ш А. Це В'єтнам. Ось так. О, нічого собі. Нічого собі грязна. Дивіться. Історики античності. Оце да. Ага. Тільки це щось друга частина. Ну, одна книга, бо як висипав з мішка, не бачив. Історики античності. Оце да. Так, том другий. Це Древній Рим. Видавництво «Правда», вісімдесят дев'ятий. А, ага. А в перший в двох томах е, Древня Греція. Ну, шкода, що нема одного тому. Ну, і за те дякую, що така книга попалась. Крісп, так. Апіан. Ну, цікаво. Корнелій Тацит. Багато цих авторів в літературних пам'ятниках видавали, точно знаю. От. Ну, цікава знахідка, навіть дуже. А який тираж? Шкода, що один том. чотириста тисяч екземплярів. Ось така книжечка, друзі. Історія античності е, з макулатури. Так. Овочі і фрукти в нашому харчуванні. Видавництво «Карпати». Мамчур.
вісімдесят дев'ятий рік. Ось такі ось картинки тут. Різних ягід, страв. Ось так. Так, знову дитяча книжечка, така грязна. Носов. Це «Остров Незнайки». Трошки дітки помалювали. Мабуть, також років дві тисячі... Який там? дві тисячі... Ага, взагалі третій ще. дві тисячі третього року книга. О, дивіться, а це дитяча книга цікава. Бембі. Зальтен. Ізда... Так, видавництво «Дитяча література». Ну, чуть трошки вона, бачите, тут як в стопочки була, десь стояла, так трошки деформувалася. Ось. Якомусь Анатолію Іваничу. Вручіть Анатолію Іваничу. Ну, ми, наверно, вручили. Так, шістдесят дев'ятий рік, дитяча література, е, лісова казка, шкільна бібліотека. Так, про природу. Розповіді про природу. О! Хтось їв цукерку. А В К. А який це рік? Ну, зі смаком полуниці. Ну, вже не радянська. Ну, така закладка. Що тільки не попадається, все, що хоче. Так. Ось такий. Так. Бембі, Бембі, сто тисяч. Стандартний тираж. Вон щось тут пролилось. Може, каша свиняча. <laughs> А може, не знаю що. Ну, пролилося щось. Так. О, так. Фантастика. Майстри американської фантастики. Ну, в дев'яностих роках наштампували їх тут цілу кучу таких книг. дев'яносто перший рік. Желязне. Так як в радянський час з фантастикою було не дуже, то в дев'яностих роках її розпочали масово дуже випускати. Ось такі ось різні речі. Так. І на сьогодні остання книга Василь Шукшин. Я угу. прийшов дати вам волю. Також грязна. Протремо. Тут таке ось.
Угу. Ну, оформлено цікаво. Тут якісь уже павучки відклали свої потомство, а я їх потривожив. <laughs> Так. Ось так. Ну, кишиньовське видання, романи, повісті, розкази. Шукшина. Ось так. Добре, друзі. Дякую всім, хто підтримує. Дякую всім, хто не підтримує. До зустрічі. Так, ні, трохи я вас обманув. Не до зустрічі, тому що не побачив я в стороні, впали ще книг так п'ять, яких я не показав з цих ось мішочків, з цього мішочка. Вони взагалі, ці книги були в таких стопочках, я їх порозрізав, попакував, а потім пізніше прийшов знімати. Ну, ось таке. Стельмах. Знаходив я таку книгу. Софочки на пам'ять. Дитяча така впала. І тут мене вразив Тарас Шевченко, як завжди, із на макулатурі, поеми та повісті в шкільній бібліотеці. Це не Кобзар. Так, сімдесят восьмий рік. Ну, взагалі нова книга. Тут їй точно не місце. Я думаю, ви розумієте. Так, Пушкіна, казка про рибку. Ось така, сімдесят дев'ятий рік, веселка. Казка про рибку. Так. Пліщов, дитяча така книжечка з віршами. Так, книга за... Ага, моя перша книга. Це розповіді для малих. сімдесят п'ятий рік. О, тут ще навіть, бачите, чиїсь фотографії. шістдесят другий рік. Ну, ось так. Так, ось таке видання, такого мені ще не попадалось. Дитяча література про Карлсона. Але, ага, але тут є нюанси. Ну, це можна приклеїти, це кінцівка, і немає останньої сторінки. Ну, так, хтось варварськи її е, по... порвав. вісімдесят перший рік. Ну, підклею. Я ж кажу, такого видання мені навіть не попадалось ще ні разу. Цікаво. Далі, дивіться, ось яка книга взагалі.
Їжачок в тумані. Це як кіно, я так розумію. Як вона оформлена фантастично, які малюнки. Так, це дитяча література. Знову сто сорок сьома оця школа. вісімдесят дев'ятий рік. Казки. Так, художник Лідія Шульгіна. Ось так. Ой-ой-ой, яка краса. Яка краса, це просто. Це просто чудово. Добре, друзі, тепер точно уже до побачення. А то так ці книжечки в стороні були, я вирішив їх дозняти. Дякую.